двісті тридцять сьомий день в Канаді, нуль п'яте нуль друге двадцять четверте. Е, зараз за десять сьома, я тільки прийшов до хати, от роздівся і е, отримав е, листа. Отримав листа, зразу з нього і почнемо, щоб я не забув. От такий от конвертик. Я замовив ароматизатори в машину. Я страшно не люблю ці ялиночки, оці пахнючки. Е, бо ну, вони одноразові, їх треба цілий час докупляти, хитро вони зробили. Я люблю флакончик, де парфум випаровується через дерев'яну кришечку, і туди можна долити. Я купляю домашню велику банку, але я не можу знайти. Іменно ця фірма Aeron і запах Vanilla Black. Я їх ще не розпаковував, тільки он забрав. Я замовив собі три штучки. Ну, я взяв три штучки на пробу. Ох, я сподіваюся, що такі, як треба. Вже розпаковую, буду ню-, буду нюхати. Якщо це такий, то замовлю собі ще сто п'ятсот. О! Цей самий аромат. Бомба. Все. Того самого продавця замовлю ще отаких е, пакетиків багато. І буду просто в машині міняти. Прийдеться підсідати на таке, бо я шукав іменно оцей Aeron Vanilla Black всюди. От іменно з паличками. В Європі того хмара, тут нема. Ну, а гарно пахне, не можна відірватися. Машина буде пахнути. Нарешті. <laughs> Якщо я її не продам, але ну, побачимо. Я ж на ній не їжджу. <laughs> Ну, але все може помінятися. Прийде літо, може десь буду їздити. І от замовив ці штучки. Я їх замовив, і там зразу якась була проблема на eBay. Воно копійки коштує. Я не, не пам'ятаю, скільки я за це все дав. десять доларів, напевно, за всі оці три штучки. Тут не пише ціна? Напевно, що не пише. сім! сім сімдесят один! Я заплатив за це, за цей пакетик. Три пакети. сім сімдесят один, навіть не десять доларів. Накуплю я цих пакетів на мішок. О, в мене вже кімната буде пахнути, треба заклеїти, в мене є скотч. О, це я взяв, задоволений, запах мені підійшов. Ух. А записую відео зразу, поки ще теплий. Зранку я прокинувся, я вчора ляг спати десь біля другої, зранку прокинувся по будильнику. По будильнику і тяжко було щось. Такий собі стандартний зомбі, організм, мозок не прокинувся. Але я швидко зібрався, пішов на роботу. На роботі сів пити каву, нікого нема. Випив каву і пішов оглянув технічне приміщення, все поробив, все, що треба. Е, пішов, видрукував заявки, ще щось там мене були попросили.
Е, щось треба було зробити. Е, а, приїхали майстри. Е, на тридцять дев'ятому поверсі треба було поремонтувати бокс. Не працював, перемикач не працював. А там, виявляється, кнопочку Reset натиснули, і вона за, її за, затиснула там всередині. Треба було зняти панелі і поправити все, що вони зробили. Ну, їх викликали, Чак їх викликав. Тепер я знаю, як це ремонтувати, сам поремонтую. Що там може статися. Вони мені показали, де всередині ця кнопочка, де може залипнути і це. Трошечки мене відволікли, але нічого. Я вернувся назад, допив кави. І що, видрукував заявки, але дивлюсь, немає ніякого emergency, сів собі в телефоні. В Call of Duty. Я десь годину грав в Call of Duty. Про, та, точно, точно я годину грав, бо через півгодини в мене автоматично вимикається світло. Воно на датчики руху. Вмикається, коли хтось заходить, і світиться півгодини, якщо нема руху, виключається, вимикається. Два рази вимикало світло, так що я собі посидів нормально, потім, потім нудно стало, пішов робити замовлення, виконав, виконав кілька заявок, і то вибрав собі такі дрібніші. Там поміняти батарейку в смок-детекторі, там лампочку поміняти, там посудомиючна машина поломана. Е, перевірив, на яка проблема, нічого такого, на гарантію. І ось таке. У нас ще є одна поремонтована, завтра ми мусимо її поміняти. Бо в жінки там інша проблема, вода, попросила поміняти, поміняємо. Е, далі що? Походив, походив. Дивлюсь, вже пів дванадцята, Сема нема. О, подзвонив мені Агет, Сема брат, і каже: Роман, можеш приїхати до мене Арчинора? Там я маю передати щось в головний офіс е, начальниці. Я кажу, та я тут один зараз, нема нікого. Якби якась ситуація, приїхали майстри, от якраз ці майстри і приїхали по ремонту, я мушу їх провести, впустити, показати, де то є. І він каже, та ні, якщо немає нічого, якось так дивно сказав, якщо немає ніякої emergency, приїжджай. Лишай будівлю і приїжджай. Я думаю, дзвоню до Сема. Сем, що ти там? Через скільки будеш? Він каже, п'ятнадцять хвилин і я приїжджаю. Десь за хвилин двадцять-тридцять буду. Все, тоді кажу, їдь до Агеда, забери в нього там лист, завезеш в офіс своєю машиною, зразу поїдеш, швидше буде. І Сем так і зробив. Він приїхав до нього, той відправив його в офіс, а з офісу його відправили на South East десь далеко-далеко. Як я би їхав робочим мінівеном без страхівки на мене і на літній резині, в мінівені резину не міняли, там літня резина, і ще може і лиса, не знаю. Ну, таке собі, не хотілося мені їхати, і я не поїхав. Хоча зими нема, зараз мінусова температура, але по відчуттям десь ноль. Я вон йшов в одних штанцях, в цій футболці і в куртці додому, то, ну, я після тренажерного, я дуже розпарений, гарячий зараз. І цей. І не холодно.
Е, і сам приїхав на обід. Я якраз сів їсти. Та, я сів їсти і подзвонив, подзвонив до мене Серега. Сергій з штукатурки, ми е, разом штукатурили, він же там працював, я коли прилетів, я пішов на штукатурку. Пішов туди, і там був Сергій такий, він ж давно там в них працював. Дзвонить, питається: Роман, що там? Маєш роботу для мене? Бо тут на штукатурці повний капець. Роботи нема, зима, об'єктів нема, начальник не набирає нової роботи, щось воно все притихло, десь колись є, а більше нема, більше вдома сидять, ніж є. Ну і то не робота. Треба години, треба гроші. І питався за роботу, кажу, нема, нема. А він теж Call of Duty грає. Call of Duty грає, каже, давай зі мною зіграй. Він до мене говорить, та давай я якраз сів їсти. Знов запускаю Call of Duty, ми разом побігали. Побігали в Call of Duty, пограли, треба з Джеком пограти. Зараз йому після відео напишу, що він там може вільний, разом побігаємо, бо ми ж так не добавились в друзі. Посиділи, поговорили, посміялись. Ну що, ситуація така, нема роботи. Я навпаки думав ще підганяти людей їм, але от така от ситуація, нема. Нема роботи. Писав мені, писав мені оцей хлопець з Франції, який зараз у Франції, вже все, ну вони вже вирішили, будуть прилітати сюди і старатися адаптуватись. Вже розписав повну інструкцію, хто він, він автомеханіком працював, багато чого робив. Там сканував машини через комп'ютер, ремонтував підвіски, багато-багато чого робив. І, блін, автомеханіком було би добре йому знайти роботу. Постараємося. Ну, якщо ні, то перша набудова буде собі шукати автомеханіком. Є автомеханік в Наді, українець, український хлопець. Автомеханік, може в них там якась буде вакансія. Я знаю польського автомеханіка теж. Плюс в мене є номер ще автомеханіка на South East, який в гаражі робить. Треба буде їх всіх обдзвонити, попитатися. Попитатись і скину я їм весь прайс. Я ще як був в Мюнхені, то я перешарив всі сайти, де можна, всі групи, де можна знайти житло, де можна знайти роботу. Це основне. Житло і робота. Житла є повно. Житла є повно. А, ще Андрій мені казав, що в нього є там дві квартири, які будуть здаватись, нові. Якраз добудували, закінчили. Одна однокімнатна, друга двохкімнатна. І однокімнатна теж дев'ятсот доларів, дуже дешево. Там, по-моєму, чи з комунальними, чи без, але все одно це дуже дешево. Я оплачую за одну кімнату вісімсот п'ятдесят доларів. Одна кімната, ще тут живуть двоє. На, на, ну, на, на в себе в кімнаті, мені пощастило дуже з моїми квартирантами, але в основному люди платять так само, як і я.
Ну і живуть реально вкупі. В нас на роботі то індійці, в них звичка, вони живуть по семеро в одній квартирі. Не знаю, там дві кімнати, а їх там семеро живе. Матрас біля матраса, купа. І вони просто матраси на землю ставлять. Так і сплять. Сьогодні я ремонтував в, одни, в одних індійців плінтус, в них відірвався. Ну, як вони, як вони так бруднять, я не знаю. Просто жахливо. Все в них липке, брудне, плінтуси повідривані, десь там їжа валяється на землі. Ну, жах. Але привітні. О, дуже дякуємо, що зробили туди-сюди. <laughs> Ой-ой-ой. І ось така от ситуація. Е, розписав мені купу інформації, треба буде мені тим зайнятися. Дальше, ну що, я, я йому скинув все оце. Все в мене вже підготовлене. Всі ті групи, бо я скидав Анастасії. О! І е, пошту Анастасії треба буде їм скинути. Обов'язково. О, якщо вони будуть дивитись відосик, <laughs> то щоб знали. Анастасія, вона по ньюкамерсах, вона дуже допомагає е, українцям і теж підшуковує роботу. Вона, може, допоможе. Дальше, дальше, дальше. Що в мене по дню? Ми пішли з, Сем, е, з Семом, ну що, пообідали, пограли ми, пограв я цей Call of Duty і кажу: Сем, йдем, йдем, позакінчуємо всі заявки, тоді будемо спокійніше ходити. Йдем, Сем каже, давай. Бо він до обіду і так його не було. Ми пішли, поробили Tower A, вернулись назад, знову попили кави. Ні, я попив води, я не хотів кави. Не хотів кави, хоч і сонний, і зомбі, такий собі ніякий, плаваю. Е, а, блін, чуть не пропустив. І ми от зробили кілька заявок, кажу: Сем, я йду попробую поспати на твоєму ліжку. Е, на твоєму кріслі. Ти йди собі там з Алі поміняй батарейки в замках, там треба було в чотирьох-п'ятьох квартирах поміняти батарейки. Е, воно в комп'ютері вибивається, в якій квартирі батарейки вже підсідають, і щоб їх замінити. Бо до, до хати не зайдеш, там нема такого, що на ключик. Все на фоб. На цей брелочок. І вони пішли, а я собі пішов, приляг, попробував покимарити. Півгодини я десь, мені здається, що я виробився навіть. Собі півгодини полежав і ніби трошки легше. Я хотів відпочити, бо в тренажерний сьогодні понеділок. І таким невиспаним не бажано йти. Я думав, сьогодні не буду бігати, але я все ж таки побігав. Ай. Е, написала мені Надя, е, Катя з Сашею. Е, що там сьогодні тренажерний йду? Йду, підтягуйтесь. Але, ну, що в п'ятій були. Були, в п'ятій приїхали, молодці.
Ох, покимарив, Сем прийшов, а я перед тим пив воду і лишив воду на столі в себе. Сем безалаберний зачепив стіл, горнятко впало і розбилось. А воно в мене було класне, я не люблю, коли дно вузеньке. І горнятко може прихилитися, я не люблю, коли дно, я люблю навпаки ось таке. І в мене таке було велике, півлітрове, п'ятсот грам, і на ньому велика буква Б. Бойчук, <laughs> моє прізвище. Гарне велике горнятко, він його розбив. Йо-майо, на ньому лице зразу пропало. Він знає, що моє улюблене горнятко, з якого я п'ю на роботі. Позеленів, пожовтів. Роман, йо, я тобі куплю новий, я тобі давай двадцять доларів дам за того горнятку. Кажу, Сем, не треба мені, горняток повно є. А я е, буду пити з металевого термос. У мене тих горняток термос е, є три штуки. Три штуки зараз є, одне на роботі, таке не повністю витерте. І два вдома. Одне срібне, а друге чорне. Я їх дуже люблю. Я вже всім, і Святослав має, Юля має, Наді теж дав таке саме вишневе. І, о, в мене три горнятка, ще Надіному малому треба дати одне. Я думаю, що йому пригодиться брати до школи, бо воно класно закручується. Крашно, е, закручується, вода не витікає. Так що в мене їх є три, треба буде йому одне віддати. І я буду мати два, одне на роботі, одне вдома. Ідеально. Забагато мені не треба теж. Але як буду бачити на секунді ще, я ще куплю і ще комусь дам. <laughs> Отаке от. Е, ну що, розбив і розбив. Я його заспокоїв, нічого страшного. Буду пити з такого. Ну, хоча є е, ці всякі порцелянові, я ні, ні, не хочу. Закінчили ми всі заявки, пішли ми до Алі. Е, до Алі, бо там треба було оглянути складські приміщення, люди там позалишали речі, але це вже там Алекс тим зайнявся. І таке от. Нічого серйозного, походили, пошарились. Дивлюсь, вже за п'ятнадцять п'ята. Е, Сема залишили в підвалі, ми пішли наверх, я пішов, передівся. Переодівся, випив pre-workout порошочок, що встиг. Десь за п'ятнадцять, запізно випив, треба півгодини перед тренажерним залом його пити. Але випив, і якраз подзвонила Катя. Я пішов в неї всіх зустрів. Вони вже все готові з пляшечками, з водою. В... Прийшли цей. Пішли ми в тренажерний. Пішли ми гарно, позаймалися. Якраз ідеально мій тренажер був вільний. Я бігом за нього. <clears throat> Бо бачу, люди підтягуються теж. Я хоп-хоп, зразу блінчиків накидав, а тоді вже одів рукавиці, пішов в туалет, отаке от. Зато тренажер я вже заклаймив. І взявся робити всі свої вправи. Зробив я всі свої вправи. Важкувато, я п'ятницю пропустив, плюс не виспаний, але зробив все. Зробив все, що треба.
Ех, і... І я думаю, не буду бігати. Не буду бігати. Я завжди думаю, ні, ні, якщо я щось таке от перемучений, ще щось. Думаю, завжди не буду бігати сьогодні, то краще організм відпочине. А вже доходить до кінця тренування, я бачу бігову доріжку, ну треба, ну треба побігти, ну скільки там тих десять хвилин. На, е, Катя сьогодні бігала тридцять хвилин бігала. Ну, вона на орбітреку, оце руками махати і ногами. тридцять хвилин бігала. Молодець. А я десять хвилин, а я швидше біжу, спалив, спалюю калорії стільки само, скільки вона. <clears throat> І я пішов все ж таки. Дивись, бігова доріжка вільна, ну це знак. Треба піти. Зразу перед останнім кругом моїх тренажерів поставив пляшечку, телефон на бігову доріжку, закінчив, все повитирав, пішов, побігав. Якраз вони, Саша з Катєю закінчили, і вони, я якраз одну хвилину показую, одна хвилина, і виходжу. Вийшли, пішли ще до мене на четверте, я їх запросив до себе, кажу, я купив нове протеїнове молочко е- з кава лате. Кава лате. Я завжди боявся його купляти, бо думаю, що це таке за молочко, кава, але воно досить класне, воно одне з кращих, я би сказав. Ну, оце то, що з морозивом, ваніла з морозивом і шоколад з морозивом, воно мені не, не дуже смакує. Чисто ванільне дуже смачне було. А тепер кава лате, воно без морозива. Я сподіваюсь, не додадуть потім морозива. Ну, вони, напевно, не той ароматизатор підсипали, і воно на смак як морозиво, все, поміняли етикетку на морозиво. Дуже паршиво. Дешевший ароматизатор. І вони попробували смачне. Якраз прийшов охоронець, Ральф відпочивати. Е, та що, вони пішли додому, я переодівся. Переодівся потихеньку, випив собі протеїн. Не, я молочко протеїнове не п'ю після тренування, бо я ще маю порошок. Я хочу випити весь той порошок і тоді вже перейду на протеїнове молочко. От. Я протеїнового молочка зібрався і потопав додому. Прийшов я додому швиденько, бо бачу здалека. Ага, червоне світло, треба пришвидшитись, зелене включилось, перебігся. І ну, три-чотири хвилини, дуже швидко, дуже швидко, швидше, ніж машиною. Прийшов до хати, все, прийшов. Блін, з цими штучками точно той самий запах. Ідеально, ну блін. Ах, дуже гарно пахне. Ну, він подобається мені, ясно, що він всім не сподобається, але машина з цим запахом виглядає, ну, пахне дуже дорого. Я коли купляв в Україні Nissan Leaf, е, хлопець, який мав ту машину, він мав такий запах. І він мені дуже сподобався. І я ним користувався, і всім він подобався. І брат мій захотів такий самий. І всіх питали, що це за аромат. Vanilla Black, але зразу скажу, є Vanilla Black різних фірм. Іменно ось ця має бути, Aeron.
Аерон — це ніби дорога фірма в Україні. Е, в Україні. Хто в Україні, то там його купити дуже легко. Аерон є великі баночки, такі флакони чорні. І там його дуже багато. Я просто шприцом вибирав і іменно в автомобільний парфум, що там болтається, туди заливав, закривав і все. Його надовго вистачає. Одну банку купити, вона там щось двісті гривень коштує, але її надовго вистачає. А тут нема. Навіть в Руті питався, бо Руті по парфумах, вона любить то все. Я кажу, ти шариш? Та-та-та, я тобі знайду. Я кажу, знайдеш мені оцей Аерон велику банку, то я тобі подвійну ціну зразу оплачу. За скільки би не знайшла, саму більшу банку, не, не знайшла, шукала все, не знайшла. Я в групу навіть писав, може хтось ходить по магазинах. Там Іван пробував знайти, е, але теж не знайшов. Ну, то таке. Все, я зараз, зараз йду поїм. Їсти я дуже не хочу, бо випив протеїнового молочка, але я посмажу собі яйця, хочу смажені яйця. Три яєчка посмажу, так, щоб жовток був сирий. Солі, перцю, тостерний хліб, маю якраз ще три тостерних хліба і макарончики треба доїсти. Супер! А далі перейду на картоплю. Їхали, ну, були ми в тренажерному, займалась там одна африканська дівчина, чорна дівчина, Ванда. І, ну, вона гарно займається, мені подобається, вона робить вправи фітнес, все для дівчат, все, що треба. Бере маленькі гантельки, щось там тут чуть розминається, розтяжки, отаке от. І ми вже, вона скорше вийшла, і ми вже спускаємося вниз, і вона заходить в ліфт, дві пачки піци е, пустих. Я кажу, о, фастфуд після тренування. Вона каже, ні, ні, то до тренування, вона вже їх з'їла, пусті коробки. <laughs> Отак, так що... Бо є, е, хто сидить на дієті, ну, так як Нана моя. Приїхала, все, сідає на свою дієту. Ну, може, їй треба, бо вона повна, і це, може, їй треба дієта, а так я не сиджу на дієті. Я краще буду їсти все, що мені подобається, смакує. Ясно, що не дуже некорисне я не буду їсти, але я потім згоню на біговій доріжці. Все, на сьогодні вистачить. Гарного робочого тижня! Ой, ну все, болить. Може, я сьогодні піду в ванну, полежу, побачимо. Побачимо, побачимо.